Степан Іванович, село Іванків Андрушівського району. Мені тоді було 6 років. Врожай забирала влада, активісти чи комсомольці. Документів їхніх ніхто не питав, бо боялися. Вони завжди приходили з залізними палками. Вдома неможливо було нічого сховати, бо ті люди перевертали меблі, шукали у печах, коминах та навіть ламали підлогу. Окрім їжі, забирали посуд, одяг та навіть подушки. Сильний голод почався навесні. Ми їли листя з липи, гнилу картоплю, кору дерева. Пам'ятаю, що хтось підпалив колгоспну стайню і згоріло багато коней. То люди вночі приходили і крали тих обгорілих коней.